Можу поділитися, Любаню. Добре, Юля. От зараз я після стріму до вас прийду на кукурузу. <laughs> Ой. Дякую, Юля, дякую, Таня Ворона, Оля Чумаченко, дивись, тримай тобі смаколиків скільки. Дресировщик кота. Гарного дня, Северна Корея. Гарного дня і вам, Генріх. Олечка, добрий день. Олеся Суми, доброго, тихого, мирного дня. Всім скорішої перемоги, скорішого мирного неба, 29 тепла. Привіт, чат. Олеся, доброго, мирного, тихого дня і всього найкращого. А я не знаю, скільки в нас тепла. Ну, десь. О, тут ще коли було, зараз десь є зо 27, напевно. Таня Ворона, Юля Куриць, на привітики вам. Няшка, я українка. Богдан, Ксюша, добрий день, тихого, мирного дня. Радіон, м'ясо сколько гривен стоїть сейчас? Поняття не маю, Радіон. Я не знаю, я не купляю м'ясо. То я ці не знаю на м'ясо. Бо так. О. Я не купляю м'ясо, ні сала, то я ці не знаю. Дівчата, як хто там знає, яка ціна, напишіть на м'ясо. Бачите, питає Радіон. Бо я поняття не маю. Не знаю навіть близько і приблизно. Ніде. О. Так що якось так. Руфус, слава Ісусу Христу, слава навіки Богу, Радіон, слава Україні, героям, слава Ксюша, Богдан, привіт, гарного дня. Ксюша, гарного дня, бажає Богданові. Богдан, Олеся Суми.
Це було небезпечно.
Це було страшно.
Це було шкода того, що впало.
Подивись, чи працює.
Да, і куди я його буду вмикати?
На в розетку включити, подивись.
Що мені лінь таке?
Ну, так. Богдан Турта, Олеся Суми, добрий день. Тихого, мирного дня, скорішої всім перемоги, миру, добра, Божої благодаті. Добре. Дмитро, бережіть себе, все буде добре. Ксюша, Олеся Суми, привіт, гарного дня. Діана, Богдан Турта, привіт. Таня Ворона, Оля Чумаченко, як черевички, не жмуть. Гарні черевички. Оля вже до осені підготувалася.
Олеся Суми, Ксюша, міцного здоров'я, мирного неба. Діана, Тетяна Ворона, привіт. Діана, Олеся, привіт. Ви на пасіці, Люба, завтра буде стрім. Ну, якщо Бог дасть, все буде добре, то повинен би бути. Стрім повинен бути. Генріх, я приїду і поможу копати картошку. Добре, Генріх, добре. Там є що копати. Ілля, Люба, ми з тобою будемо завтра в стрімі. Ілюшка, якщо все добре буде, напевно, що будемо. Якщо мені нічого не вирветься, бо я на рибу не піду, зранку попишу трохи, може, й кози зранку пожену сама. Ось, трохи попишу писанину, а тоді, може, й будемо в стрімі. Діана, Богдан Турта, привіт всім. Ільхом, привет, наша любовь. Я всегда знал, что женщина должна быть такой, как ты. Извини. <laughs> Дякую, Ільхом. А за що ізвинити? Хай Бог дає, щоб все добре було всіх. Роман, в нас всі нині працюють. Так що ось так діло. Валентин, Люба, підскажіть, козі 5 років, щось в цьому році почала хрипіти. Як їй допомогти? Валентин, а коли ви її від легеневих печінкових глистів обробляли? Ну, напишіть на мені. Уколом з широким спектром дії, від якого не можна пити молоко 10-14 днів. Напишіть, коли ви її від такого обробляли. І чи взагалі ви її від глистів обробляли. Олеся Суми, Діана, подружка, міцного здоров'я, мирного неба. Богдан, ви на пасіці, добрий день, тихо, мирного дня.